Палац Жевуських-Лянцкоронських датується 1704 роком. Його власниками було 7 родин. Він не продавався, а переходив у спадок. Остання реставрація була 1909 року. Про це розповів староста селища Розділ Тарас Овсяник.
Після реконструкції графа, яка закінчилася в 1909 році, будівлю ніхто не змінював, тільки, напевно, радянська влада нищила, розтягувала. У графа тут була дуже велика колекція історичних документів, цінних книг.
Інтер'єр палацу за життя графа Лянцкоронського прикрашали картини та скульптури.
Там, де фонтан тут був, там хлопчик стояв, дельфіна так тримав, воно називається «Путо з дельфіном». Один наш місцевий житель бере сокиру, рубається на куски, здає на металолом там у 2000 якомусь там році за 24 гривні чи скільки. Ну і поліція, відповідно, почали шукати, повезли на експертизу, знайшли ці уламки, відвезли на експертизу. А це оказалося ще робота вчителя Леонардо да Вінчі. Ще один такий екземпляр є в центрі Австрії, у Вені.
До 2004 року тут був санаторій. Після цього у будівлі було кілька власників.
У 2019-му, якщо не помиляюся, році його повернули назад в державну власність. За рахунок того, що інвестор не виконував своїх зобов'язань, відповідно, вирішувалося питання, чи замок має повернутися в державну власність і там зберігатися, чи, можливо, комунальна власність.
У червні цього року палац придбав за 20 мільйонів гривень приватний інвестор.
Наша мотивація в першу чергу зберегти будівлю. Тобто, перше ми робимо проект збереження, вивчаємо фундамент, розподільчі сіті, там, потім починаємо думати, як максимально ефективно його реконструювати, залучаємо експертів, спеціалістів. Але дійсно дуже важливо, щоб це був не просто збережена будівля, а щоб тут було життя, щоб тут були робочі місця, щоб тут були податки.
Інвестор розглядає можливість облаштувати тут реабілітаційний центр для військових, приватну школу англійського типу або п'ятизірковий готель. Завершити роботи планують за 3 роки. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.